Продовжуємо говорити про Авдіївку, тому що тут тривають бої, вже фактично четвертий день боїв, виснажливих боїв на цьому напрямку. Росіяни не втихомирюються фактично, що зараз все дуже і дуже інтенсивно продовжується. Проте я скажу свої судження, які полягають у тому, що, можливо, вже сьогодні зранку у зведенні Генерального штабу ми побачимо поступове зменшення втрат окупантів, а відтак зниження їхньої інтенсивності подальших дій. Поясню, з чим це може теоретично бути пов'язане. Проте це лише буде припущення. Але обов'язково згадаю про те, що у вчорашньому вечірньому зведенні Генеральний штаб зазначив, що збито чергову російську пташку. Су двадцять п'ять, ще один, нагадаю, перший, нещодавно триста шістнадцятий, зараз уже триста сімнадцятий літак збито, так ось триста шістнадцятий було збито десятого жовтня в небі над Авдіївкою, зараз вже триста сімнадцятий російський штурмовик Су двадцять п'ять, повідомляє Генштаб, знищено. В чергове додається мінус російська пташка. Але повертаючись до Авдіївки, що маємо тут? Не маємо втрат, значних втрат позицій, якщо тим паче говорити про опорники. Є рух у Сіряку, так, тут мусимо визнавати, навіть попри те, що немає значних змін на карті або немає повідомлень від Генерального штабу. Але втрат великих таких потужних позицій немає. Бої тут не вщухають, вони взагалі не припиняються. Росіяни тиснуть як з півночі, так і з півдня, по все тих же напрямках, фактично, що з півночі з Красногорівки на Степове і Бердичі, з Веселого в напрямку, перепрошую, в напрямку Авдіївського коксохіму із району, власне кажучи, терикону, про який росіяни кричали ще позавчора, що вони його зайняли, і про це окремо хохма, ми зараз про це поговоримо. На півдні напрямки, по суті, три. Це з Веселого і Спартака через Донецький аеропорт на Опитне. Другий напрямок – це з Водяного на Сєвєрне. І третій напрямок – це по трасі з Пісків в напрямку Первомайського. Все незмінно. Ті ж самі фактично величезні ресурси росіян, за деякими повідомленнями до десяти тисяч бійців зосереджені зараз тут російського війська, мається на увазі, які кинули на штурми Авдіївки з метою її оточити. Але, в принципі, можемо говорити, що ось ця спроба бліцкригу, на який розраховували росіяни, вона фактично повністю провалилася. Фактично всі ті втрати, які зараз отримали під Авдіївкою росіяни, вони вже перевершили легендарні втрати під Вугледаром взимку цього року і білогорівські втрати влітку чи весною минулого року. Пам'ятаєте ось ті такі події, коли росіяни намагалися форсувати річку Сіверський Донець, ось тут в районі Білогорівки, котра Луганської області, і в цій ділянці вони втратили просто величезну купу техніки. Так ось, авдіївські втрати зараз, вони вже направду перевершують ось всі ці російські, так би мовити, ЛПК досягнення Вугледару та Білогорівки.
На Авдіївці справді дуже-дуже значні втрати. Тож я думаю, що після цих трьох-чотирьох стартових днів натиск мав би зменшитися. Чому? Тому що, в принципі, в росіян тактика бліцкригу і полягає в тому, що три дні. Три дні, три-чотири, ну максимум, ну навіть п'ять не бувало такого, чотири дні вони мають, вони мають можливість і мають запаси інтенсивно тиснути. Після цього у них відбувається, має відпройти або якась ротація, або має відбутися відтак переосмислення того, що ж далі робити. Тому що, в принципі, росіян дуже такі короткострокові плани на бліцкриги зазвичай вони будують, ну, приблизно триденної е, тривалості. Ось е, якщо е, завтра ми побачимо м, уже інші цифри у зверненні Генерального штабу, я маю на увазі зменшення, то ми зрозуміємо, що вже сьогодні почалося зменшення цієї інтенсивності. Хоча, направду, подейкують, що в окупантів боєкомплекту загалом для того, щоб штурмувати Авдіївку, десь приблизно на тиждень-півтора. Побачимо, як буде все далі розгортатися, проте точно бліцкриг у них не вдався. Це факт. Е, Давайте далі знайомитися із кадрами того побоїща, можна сказати, яке влаштувало наше командування для росіян в під, під Авдіївкою. По-перше, почнемо з Красногорівки. Це північний фас оборони Авдіївки. Ось тут таке відео опублікували аналітики Діпстейту, верифікували цю роботу якраз на цьому напрямку з наслідками розбиття великих російських колон з броньованих машин, з танків. От ви бачите, щось горить, щось заїхало в сіряк, не знає, куди йому далі їхати, що робити. Чекає, коли його доб'ють наші дрони. Головне, аби дронів вистачало, снарядів аби вистачало, і на цей ресурс потрібно, друзі, всім миром скидатися. Ось, власне, ось такі кадри. Це все з-під Авдіївки, район Красногорівки, північ Авдіївки. Окупанти досі, на жаль, намагаються там штурмувати, застосовуючи велику кількість піхоти та техніки. Хоча, можливо, і не на жаль, можливо, це справді цинічно може звучати, але те, що вони втрачають таку велику кількість техніки, це в якійсь мірі навіть добре для наших оборонців, які тут зайняли позиції. Встигай тільки перезаряджати набої, грубо кажучи, і розставляти міни. Знову ж таки, головне питання, головна проблема, аби того всього вистачало. Ось це зараз головна необхідність. Зрештою, я сказав, що вам обіцяв розповісти цікаву історію щодо терикону, про який росіяни кричали, що все взяли. Пригадуєте, така була історія дванадцятого жовтня, тобто позавчора. Так от, вони настільки його не взяли, що вже учора в пабліках своїх писали. Давайте зацитую чітко, що, цитуючи інформацію про те, що начебто терикон в районі Авдіївського коксохіма повністю зачищен, от що інші російські пабліки вже вчора писали. К сожалению, данная информация – это ложь. Бои идут на подступах, а Авдеевский террикон остается под контролем противника. Никто никуда не отступил. Бьются там. Конкретно б'ються. Так ось, направду, Авдіївський коксохім, як і терикон поруч із Коксохімом, він в наших руках. Росіяни постійно ж, згадайте, як вони Попри те, що деякі зараз визнають провали, але як вони постійно підігрівають інформаційний фон своєю абсолютною брехнею. То вони спочатку взяли Бердичі. Де це були Бердичі? Це було десяте жовтня, перший день наступу їхнього на Авдіївському напрямку. Так от вони вже брали Бердичі. Бачите, як далеко лінія бойового зіткнення від, від Бердичів? Дуже далеко. Потім уже позавчора вони брали Коксохім разом із, точніше, навіть тоді ж, десятого жовтня, вони брали Коксохім, який розташований ось тут, аж ще, ну, не, не, не далі, ніж Бердичі від лінії фронту, але доволі так на пристойній відстані. Позавчора вони брали Авдіївський терикон, ось він тут, давайте перемкну на супутникову карту, і ви побачите, ось це якраз терикон. Його брали, так само не взяли, максимум сірою зоною нам наблизилися. От це максимум, тому що тут в цій ділянці розбили російські танки, просто запустили посеред мінних полів, зробили короткий коридор, вузесенький коридор наші захисники, і в цьому коридорі полупили російські танки. От і все, всі їхні досягнення. Навіть уже вчора їхня пропаганда абсолютно нічого не кричала. Вони просто, в принципі, так загально говорили. Взяли Авдіївку, ну вже майже взяли Авдіївку. Е, ну, знаєте, тому я три чи чотири дні, допоки триває цей наступ, постійно кажу, не читаємо російську пропаганду, довіряємо українським джерелам, а особливо офіційним е, ресурсам. Е, втім, наші захисники, направду, тут е, титанічних зусиль докладають для того, щоб ворога стримувати. Точно, я постійно повторююся з таким певним е, попередженням. Точно вам сказати, чим це все завершиться, не може ніхто. От чесно, дуже складна ситуація на Авдіївському напрямку. Не сказати, що вона продовжує загострюватися, але витримає той, кого буде більше ресурсів. Направду, росіяни прагнуть тут оточити наше угруповання і витіснити, витіснити його з-під Авдіївки. В цей час на південному фланзі, це ми говорили про північ, на південному фланзі зосереджені зусилля окупантів в напрямку Первомайського. Тут вони прагнуть дійти по трасі до Карлівки, до висот Карлівки, тому що тут насправді панівні висоти, які дозволяють українській артилерії дуже успішно працювати по російських окупантах, наступаючих з-під Донецька. Відтак, в Первомайському флангу п'ятдесят дев'ята бригада теж відчайдушно тримає позиції. І теж учора дуже яскраве відео з'явилося від п'ятдесят дев'ятки, як вони знищують ворожі танки, які, знаєте, загубилися, заїхали на позиції і загубилися. От, власне, піхота, еф пі ві, мавіки з ось такими скидами роблять дива, які призводять до анігіляції російських наступальних ресурсів і в підсумку тотальних їх підривів. Ось Це по Б М П працюють, а от зараз ви побачите, як вибухає яскраво російський танк. Це такий собі оппенгеймер в мініатюрі. От пара російських танків кудись виїжджає на позиції. Він уже один чи то задимівся, чи то він дими використовує. Ну, у мене таке враження складається, що це просто він від своєї, від своєї соляри так, так димить, але вибухає він внаслідок скиду добряче так. Це все робота п'ятдесят дев'ятої бригади. Нагадую, це район Первомайського, Піски Первомайське, де так само наступають росіяни на позиції наших військових. А ще південніше, в районі Красногорівки, однак уже Мар'їнської, така вона дивовижна Донеччина, в неї не одна Красногорівка, це по лінії Старомихайлівка, Красногорівка. Тут теж наступають росіяни і теж, наприклад, підрозділи президентської бригади, окремої президентської бригади показали, як вони знищують вночі скидами з ударних дронів, із роботою по окупантів різними засобами ураження по їхній бронетехніці. От вони знищують окупантів. Робота номер раз ворожої Б М П, яка підірвалася на міні, боєкомплект здетонував. Далі буде робота ще по наступній бронетехніці противника. І в підсумку вся оця ворожа атака на Красногорівку, однак уже Мар'їнську, вона буде перервана бійцями президентської бригади. Це вже друге ураження другої Б М П гранатометом. Бачите, ну як воно все ж таки все завершується. І підсумкові результати ось цього неуспішного штурму від росіян уже на наступний день зранку бійці президентської бригади показують, як воно вийшло. І бачите, добивають іще еф пі ві дроном після влучання гранатомета, так, щоб уже точно було. Ворожі Б М П приїхали впритул до наших позицій і згоріли вщент, визнають бійці окремої президентської бригади. Все це під Мар'їнкою.